Бесєдін.
Е, ні, ну Бесєдін в Турцію їде десь, там, по-моєму, в першу лігу чи що, щось таке.
Да. Бесєдін їде в першу лігу Турції.
Ну, щось таке, я не знаю точно, я навіть не знаю.
Ну, так а в чому, в чому інтрига?
Я, я...
Ні, ну якісь, якісь у нас є ще трансфери, які можуть відбутися?
Я, я насправді, насправді, чесно, я, я, по-моєму, говорив там в, восени випуска, де його треба відпускати, відпускати за кордон. Нехай пацан їде, перезавантажує свою кар'єру.
Вітя, от поясни мені,
Угу.
Поясню тобі.
от я не можу зрозуміти, що таке в ньому сталося, що в ньому, в нього почали, знаєш, от якби боязнь моментів.
Запросто.
От, знаєш, от це простий страх. Він же ж колись ліз, він же ж такий напористий.
Ігор. Да, да, він, да, він ліз на порост.
Да, в нього не було там техніки, в нього там не було там особливого чогось на цьому. Але він, от за рахунок того, що він туди, знаєш, нагнітав, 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 він завжди забивав. І в принципі в всіх сезонах він свої десять м'ячів забивав. Я перед початком цього сезону кажу, він свої десять м'ячів заб'є. Я був переконаний, тому що там десь запхає, десь поставить, десь в нього попаде, десь він пролізе, десь він продавить в такому чемпіонаті.
Да, ну ти дивився в, ну, гру?
Він не попадає взагалі в гру, я не можу зрозуміти.
Ти, да, ти дивився?
Він таке враження, що він, знаєш, як, як інородне тіло. От є, одні грають в одне, от вони біжать в одне місце, а він біжить зовсім інше місце.
Ну дивись, він помінявся, погодься, він помінявся після тої травми серйозної на чемпіонаті
Ну і
На чемпіонаті Європи.
Європи, і потім дисквалі...
дискваліфікація?
і, ой, дискваліфікація і травма.
Ні, спочатку десь.
Угу.
Після, після травми вже він, ну, він чуть-чуть інший став футболіст. Раз. Два. Нападаючим завжди легше грати, коли команда пре. Знаєш, коли ти, коли ти без м'яча, ну, ну тяжко. Коли ти без м'яча в штрафному майданчику, звідки забиваються голи, тяжко. Ну, давай скажемо чесно, в цьому сезоні «Динамо» не пре. І всі думають, ну, треба якась паличка-виручалочка, якісь, от коли нема гри, щоб хтось вирішив питання. Ну, ну Бесєдіна, в нього ніколи не було класу, там, категорії топ, щоб він сам вирішував питання.
Віть, ну вони в чемпіонаті України, Віть, вони в чемпіонаті України все рівно заганяють всіх в чужий штрафний майданчик, правильно?
І що?
Ну, плюс-мінус. Можливо, не так, як колись, неможливо, не так, як там дев'яності роки чи там в середині двохтисячних, але вони все рівно заганяють. М'яч літає, а в нього його там нема. От я не можу зрозуміти, ну як, що, загубив гольове оце відчуття, ну от що? У мене таке враження, що страх моменту, знаєш? От просто страх моменту.
Я не знаю, ну, в чому причина, ще раз говорю. Я, я вважаю, що говорив про це, що йому треба поміняти команду. І «Динамо» потрібно не, не триматись за нього. Знаєш, як «Динамо» деколи е, може заіграє, може не заіграє. Якщо піде і там заіграє, а тоді ж Ігор Михайлович е, цей
Я, ну, а Забарний в оренду чи за гроші?
Ні, ну то...
приб'є.
Цей, в оренду, в оренду.
Я кажу, Бесєдін.
Я так поняв, що в оренду,
В оренду? Ага.
Ну, йому, я думаю, що йому, йому треба за кордон пере, пере, перезавантажити історію свою.
да, що він хоче пересвітитися. Дивися, це, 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 ця історія, ця історія, про яку ти говориш зараз, вона...